Занурившись у атмосферу новорічної казки із Дідом Морозом та Снігуронькою, присутні у залі, не соромлячись свого віку, перевдягалися у новорічні костюми, гралися і танцювали.
Танець, він вдохновляє, можна сказати. У нас є ціль, ціль життя. Ми дуже вдячні організації «Самопоміч», яка цим займається.
Це дуже інтересно. Це, так сказати, і веселить людей, і знімає, так сказати, депресію.
А тут дуже цікаві вечори, цікава ведуча. Вона завжди щось таке придумує гарне. От ми сюди ходимо, відпочиваємо.
Голова Житомирського об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж запевняє, що головне завдання заходу – об'єднати житомирян похилого віку, подарувавши їм тепло свого серця.
Допомога дуже потрібна, всім літнім людям вона потрібна, тому що це самотні люди. І ви, якби ви бачили, як ці люди плачуть, коли вони до нас приходять. Ми отримуємо задоволення, вони отримують задоволення. Ми разом кожний четвер збираємося, і ми один одному потрібні. І ці проекти не тільки літні такі теплі вечори. У нас є світло в оселі, ми ходимо, прибираємо у літніх людей, у самотніх людей, з вадами. Ми допомагаємо. Це є основне нашої задача нашої громадської організації. Ми хочемо побажати миру, це основне, миру нам всім, не тільки Житомирщині, але й всій Україні нашій. А нашим людям, всім літнім і молодим здоров'я.
Наприкінці заходу «Теплі вечори» присутніх у залі пригостили теплим чаєм зі смаколиками.